Єновина, друзі. Зеленський панікує від Коломойського. Дослухайте до кінця. З'явилась нова інформація, що знов Коломойського не вивезли на суд сьогодні. Тепер захворіла суддя або захворів суддя. Ну, абсолютно зрозуміло, що Коломойського ховають. Влада так боїться слів Коломойського. Компромат, напевно, такий жорсткий, ну, що просто його не збираються навіть вивозити, що би люди не говорили в тіктоках, ютубах, де. Я вже говорив, що цей план Коломойського однозначно спрацював, тому що тепер багато людей про це говорять і вже йде тиск на владу. І кожен раз, коли його не будуть привозити, більше буде інформації, ЗМІ будуть брати інтерв'ю у адвокатів от зараз, і це все буде з'являтися в просторі інформаційному. Тобто це нічого доброго для влади. Але це точно підтверджує, що компромат на Зеленського є, і він просто жахливий, він збурить суспільство, тому його і ховають, Коломойського, від суда. Ну і знаєте, можна привести слова Трампа про вибори, що вони кажуть, що в них демократія, ми в Україні говоримо. А так воно не виглядає. Так воно так точно не виглядає. Якщо людину свідомо, ймовірно, не вивозять на суд для того, щоб він не, ну, дав покази практично журналістам, можливо, і про свої злочини, і злочини діючої влади, ймовірно, Зеленського, та, то це яка демократія? Це не демократія, це, знаєте, така автократія або клептократія, які, ну, намагаються керувати і розкрадають, і скривати всі свої правопорушення, про які хоче розказати Коломойський. Напишіть ви свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм Єновина в шапці профіля, там все є, вас немає, йдіть підписуйтесь.